Але для тебе, але для тебе зможу я все. Блін, чуть спінінг міг не приколоть. Прикол би получився то іще. Це я про нову почту. Зможу я все. Создать даже посилочку, якої не существує, і вручить тобі в руки. <laughs> Не устану. Так, павербанк нам не надо. А що нам надо? Тащить. Діди уже шустрики два. Нас офігеть як опередили. Тут вроді би травичка, гамула і, і можна протягнути. А тут дресена. Карп її любе. Як бачите, перемелено дофіга на берег викинула. Ах, на рибалочку. Хорошо йдем. А тут отмель. шесть с чем-то. Хотя должно быть уже двенадцать. Эхолот на одном проценте забув зарядить. Офигеть, сейчас сдохне. І кабель зарядки в машині остався, за ним я не вернусь. Уж лучше якорем мірять. До машини метрів триста. Більше половини путі вже пройдено. А чувак вообще он вудочкою міряє глибину. Красавчик. Ах, красота. Встали там, де надо, я надіюсь. Рибаків нема, встав перед, скажіть, та я скажу, перед сітками, перед ятерями. Перед тим, як рибка туди зайде, вона должна <laughs> у нас клюнуть. Промисловики вчора вечором чистили. Вроді би.
Проводка шустра. Як обычно, в сім утра, в шість утра проснувся, поки ногою в воду встав з лодкою шість сорок. сорок минут собирався. Це називається був собраний з вечора. Просто капець. Таранька гуляє, таранька тут мелка, несмотря на величезне озеро, їй вирости не дають, як в Херсоні. Хоча потрібно там якихось років п'ять-шість з ікри. Ну то таке. вісім грам поставив. Можливо, маловато, кислота і двойник. Бо я не собираюсь прощать холості покльовки. Двойник, якщо на офсетник буває п'ятдесят на п'ятдесят, чи там шістдесят на сорок, шістдесят відсотків риби достанете, то двойник дає дев'яносто відсотків. <laughs> І плюс п'ятнадцять забагрене за морду, якщо промазали. Якщо щука промазала. Це називається двойник. Мене якось як научили, я йо-моє, скільки лишньої риби ловиться <laughs> на двойничок. Засікається получше, чим на офсетник. Хоча просікати надо сильніше, бо два жала пробивати надо мощнее. Ах ти ж. Безпокльовочна якась фігня сіла. Скотиняка. І таке буває. Вроді даже не стягнула. Двойничок гострий, видно, за хвіст потягнула. Цапнула легенько. Цап-царапнула. Не клює, і я не планую з цим боротися. Оп. Ибо нефиг. Вже замерз, холодрига, рукавиці забув. В куртці в машині, в другой куртці, не в цій. Так, не поняв. Ще не хватало вертус второй раз сломать. Перший раз вершинка. Ну там брак був заводський, я ще в Херсоні побачив. Вона була задрана, верхній кончик був задраний <laughs> нагору. Так, я думаю, о, це для джига буде хорошо. <laughs> Він під нагрузкою буде стояти ровно. В тому місці і переламалося на, на второй, третій рибалці.
Буває. Ой, отстегнуть ехолот і забрати додому. На зарядку. Поки новості отсюда хороші не підуть, не планую більше сюди приїжджати. Дорога п'ятдесят кілометрів. Дома по каналах більше зловлю. Ну це не точно. Або на макарти на ставочок, там може щука вже проснулася. Надо буде зганять. Ну от і все. Оп. Зараза. Надо більшу лодку брати. Балон тут тридцять четвертий, а надо би хоча б тридцять восьмий, а лучше сороковий. І транець під мотор. У мене дома Honda на дві лошадки стоїть. У кума купив. І це офігенський мотор. У мене колись такий був. Я його продав. Я його, ми його ухвоїли, і я його про... перебрав, переділав, поставив другий блок від газонокосілки хондовської. Точно такий же, просто залив масло в другій стороні був. І в Олешки він десь пішов тоді через знакомого. Ну то таке. Ой, і таку, такий же мотор трошки ушатаний у кума купив, але робочий повністю. Помінять масло, накинуть на резинку і можна ганять, красота. Але я взагалі не хочу так делать. Вообще ни разу. Я хочу на, на Крим, на свою лодку Крим. Повішать свій мотор Suzuki двадцятий, наверно, вже угашений. І кататься по Дніпру. Ну то таке. Все ще сподіваємось, доживемо будемо. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями і поїдемо пошукаємо судачка чи щучку.
Ну що, готовимо санки літом. А приманки, скажіть, та я скажу, вдень, щоб половити вранці. На- Наділали тут кислоти два і два дюйма. Хоча хотілося б, щоб вона була пооб'ємніша, що одна, що друга. Машинку присобачив на двойничок.
Оцей колор Acid Green. Хоча я його називаю шартрез, на одинарничок приділали. На всякий пожарний. То, що утром обично приїжджаю, поки все наковиряєш, розберешся в пачках. Вже пів рибалки пройшло. Але з іншого боку, оп, цьому проводу тут не місце. З іншого боку. Бо то так воно має бути, короче. Башка не варена. Кидався я з утра, риби нет. Но ми держимося. Що ж, ставимо лайки і чекаємо ранку, а може виїду ввечері. Побачимось, понеслась. Такий всім добрий ранок. Рибаків ноль, бо піріще. Зараз трохи перестало, але то трохи. Обіцяють, ще годинки дві-три буде фігачить дощ. Я вирішив провірити, чи моя шапочка Dex Shell справиться з дождем. Я це знаю і без вас. <laughs> Я і так знаю, що вона. Хто це був? Якісь собак ганяють. Надіюсь, браконьєрів тут вчора поганяли. Так, про що це? Я просто капюшон закрив вуха. Будемо питатися ловитися, ловить по дождю. З камери сняв мікрофон, того звук, який обичний, посредственний, щоб не намок.
Вертус три-чотири грама. Стільки чотири, походу, да. Кислота. Все як вчора завіщали. Попадання прямим, прямой наводкою в комиші. Перший блин комом. Хоч все не поранилось, ціле, ціле. Порядок. Плюс-мінус. Вертус не особо годиться для такої тонкої рибалки. Він до вісімнадцяти грам був, став до, до двадцяти. <laughs> А тут чотири грама. Надо окуньовий грам на дванадцять максимум. І такий, щоб підсікав ого-го. Ну це вже справа гачка. Щоб не лапша. Побачимо, що в Golden Catch є.
На цей рахунок. А там єсть і не один дринок. Такс. Поки ловим тільки кушир. Може рано, може пізно, може, очевидно ж, не погода. <laughs> Не кльова зовсім. Ну, це нас не зупинило. У вікно глянув, що опять лягать спать, та ніфіга. Арбайтен. Оп! Така ніжна клювака, вообще капець. Ніжніша. Кислота спрацювала, але це добре, що він попався. Я би вирішив, що це взагалі був Глюк Петрович на перших забросах. Все, він його попустило. Пер'я свої <laughs> попустив. Так, я десь брав тряпочку. Так, я не поняв. Це видно після вчорашньої сітки вже примило. Тут чувак на резинки орудував. Слева направо, справа наліво. Мене це розстроїло. Я поїхав додому. Все, руки витерли. Продовжуємо. Ось тільки бере обережно і не б'є, що дурне. Будемо і надалі использовать офсетник, не двойник. Побачимо, чим це кончиться. Чудово закинув, поки нікого збоку нема. Надо пройтись по берегу, виловити, як то кажуть, активного судака, активну рибу. Якщо вона тут взагалі лишилась, хоч якась. Ну, як показує практика, не вся риба дурна в сітку лізе.
Похоже, ніфіга. Але я не здамся. Я тебе впіймаю, і тебе, і тебе, і тебе. <laughs> Вони думають, вони в безпеці, та ніфіга. Як я вже тут і не побоявся дождя, то, <laughs> то фіг вони в безпеці. А то це вже взагалі не в тему. Тут уже надо целофановий костюмчик, <laughs> дождьовик. Сейчас буде затікати усі. Уф, ех, сойшов. Я опять поняв, що це покльовка, зажрав, ну оскільки приманка здоровенна. Естественно, він подавився і в глотку до кінця не зайшло. От чого я кажу два і чотири дюйма. Приехали. Називається. О, сейчас мокрий в машину залізу, паскудство. І машина буде всередині мокра. Хто вообще помне, куди я ключі засунув? В принципі, спінінг так подожде. Нічого з ним не случиться. Трындец. Ох. Катастрофа. Полнейша.
Еть. Пішов, попив чайку, точніше кофійку, перекурив двадцять-п'ятнадцять минут. І що ми маємо? <laughs> Замерз, замерз. Не скрипи зубами. Надо взять за зябрі отак от. Ого, кровіще. Чувак, що ти там міг пробити? Я не представляю. А, губу порвав трошки. Вскрився. Жмурик. Хмурий вскрився судак. <laughs> Повесився. Еть. Чіткий удар. Не сильний, бо й судак не крупний, але чіткий. Дрин відчув це більш ніж. Зараза, як обично, все путається. А я кидав, кидав під дождем. Триндець стільки. Не клює і все. Що ти будеш делать? Думаю, піду хоч кофійку вип'ю. Залив туди згущеночки, взболтав у термосі. Думаю, жить можна. Если осторожно. Барні втоптав шоколадного, <laughs> шоколадного мішку задавив. Гидота та іще. Дешевий був, а оказалось всередині не шесть упаковочок, а п'ять маленьких барні. Думаю, от і тут надурили. Думаю, що це воно таке дешеве, акція, та фіг там. Дурять як тільки можуть. Падлюки. Та треба заказувати. За, за, <laughs> зав'язувати з цим шоколадом. І так роз'ївся сімдесят вісім кілограмів, почти сімдесят дев'ять. Надо би кіл десять скинуть. Очередний внеочередний обрив. Так і флюр кончиться обрив за обривом. За сьогодні це вже, по-моєму, третій чи вторий. Даже заусениці остаються, коли по скалах проходить. Но крепкий. Я спеціально в'яжу таким вузлом обичним, щоб на вузлу рвалося.
Що поделаєш? Та й таке. Укоротив силіконіну, накидався на п'яти грамах. Прямий гачок просто, а силіконіна длинна, було пару покльовок. Просто не дожирало до гачка. <laughs> Але не спрацювало. До успіху йшли, не подфартило, як то кажуть. Ладно, судак уговорив, іще пару контрольних забросів. І линяємо звідси. Дощ закінчився, значить нам тут нема що ловити. Не клює, і як з цим боротися? Приїхать дня через два-три, може що поміняється. Завтра буде сонечко, підозрюю, може не клювать. Хоча це лише підозри. Надо по факту будь. Але хочу завантажити лодку, <laughs> машину завантажити карповичками, прикормочками. І ви знаєте, куди рвонути і на яку рибу. Тим паче, ми мало їздили, мені здається, я всього двічі був після того, як повернувся з Херсону. Роликів, звісно, там піднасняв тоді, але то таке. Якраз два дня буде сонечко світить, стабільна погода, можна полякати коропа, а потім будуть паршиві погоди, на коропа в дощ не хочу сидіти. І, навірно, будемо так само отут лазить, судака ганять, або на кресі. Там теж ті... Оп! Можливо, просто скотилася скотиняка з цього, зі скелі по камінчиках. Втора покльовка. Єсть! Ха-ха-ха! Це хто? Йоханий бабай! Какая встреча! Свирид Петрович Голохвастий, блін. Я би клявся, що покльовка з всім, хто тут ходив би, що це була покльовка судака.
Капець просто. Раз, два, думаю, йо-моє, судак проснувся, а фіг тобі. І така падлюка мусить жити. Але вона тут крупна не встигає вирости. Окунь росте не бистро, жре багато. А жрать тут особо нічого. Вода з дустом <laughs> хіба що. І все. А оце уже схоже на щось трошки крупніше. Але йде якось. Та нормально, нормально йде, нормально. Оп. Ё-моё, я йому що, в глаз попав, точно. Чувак, надіюсь, ти оклигаєш. Вибий глаз. <laughs> Косой в камиш пішов. <laughs> Ех. Була клювака чітка. Содрало приманку, но не просіклось. Двойник би просек, ну це не двойник, так що не просікло. Ах ти ж. Падлюка було опя- опять стащило, та ё-моё, мелкі паразити. Тварюка. Очередний обрив. В цей раз я винуватий, комиші. Де воно тут? Оп. Флюра осталась. <laughs> Пів метра з полтора. Надо вже отстягувати. І чіплять новий. Ну що, гасим вертус. Топчем фазу. Ме- пару мелких судаків отпустив і все.
А на що ви ловите?
Ну от і все. Шабаш. Вертус чотири вісімнадцять свою справу зробив. Красавчик. Недаремно виїхали. І ще виїдемо, але то вже буде зовсім інша історія. Заказав іще приманочок, бо вони закінчуються швидко. Аби вона була трохи потолще. Блін, два і два дюйма, до чого я докотився? <laughs> два і два дюйма, до чого я докотив? О, два і дев'ять. Це була така мелка приманка в Херсоні. три і чотири, чотири завжди ставив. Ужас. Ссылочки в описі під відео. Рекомендую машинка, отакий от колір. І десь іще була чудова кислота в красну цятку, в тригер. Працює. А машинка точно працює, але кожній приманці, кожному кольору свій час і місце. Жаби щось ржуть, квакають. Якось так.